Який повідець взяти під воблер? Ловлю на мікроджиг і часто вилітає щука і зрізає повідець із флюорокарбону. Нікітос, що робити? Сьогодні я відповім на ці часті запитання та трошки розкрию вам світ повідців. Поїхали! Усім привіт! З вами канал Flagman, риболовля та туризм. Мене звати Нікіта, і сьогодні ми поговоримо з вами про повідці, а саме, яких видів вони бувають і які краще використовувати під певні оснастки. Давайте розбиратись, який ж із повідців найкраще підійде під певні оснастки. До речі, ви можете мені трошки допомогти. Напишіть, будь ласка, в коментарях відповідь на перше запитання, який краще повідець використовувати під воблери. Я обов'язково зачитаю ці коментарі у наступному відео. Поговоримо про сталеві повідці. Іншими словами, металеві. Найпопулярніші повідці у риболовів початківців. Але тут теж не все так просто, тому що є їх декілька видів. А саме, найм'якіший вид, аналоги флюорокарбонів. Чому? Тому що це найм'якіший металевий повідець, сплетений, до речі, із 49 металевих жил. Наступний вид – це вид з додатковим покриттям, який робить цей повідець жорсткіший і більш абразивостійкіший до зубів хижої щуки. І самий звичайний вид металевого повідця, як бачите, <laughs> виглядає як трос. Самий звичайний, самий дешевий, без покриття металевий повідець. Давайте ж розбиратися з вами їх плюси та мінуси. Почнемо з самого найм'якішого повідця. Великий плюс цього повідця в тому, що він м'який. Він непогано буде вам компонувати з блешнями, тому що він майже не крутиться, та з джигом. Наступний плюс повідця з покриттям те, що ви можете ловити в екстремальних умовах, в умовах трави, в умовах там, де є кувшинки, він непогано прорізає траву і має, як я казав, абразив до каміння, до зубів хижої щуки, судака та інших видів риб, у котрих є гострі зуби. Ну і самий звичайний повідець, до речі, під що такий повідець підходить? Непогано підходить взимку для ловлі на жерлиці, на живця, та непогано підходить також під блешні більш великих розмірів чи коливалки. Ну і самий такий наш звичайний повідець, звичайна сталь. Тут більш мінусів, чим плюсів. Плюс в тому, що він дешевий, його не жалко викинути. Також його великий мінус в тому, що при неакуратній покльовці в повідець чи зачеп з вашим повідцем трапляється ось така проблема. Зробимо вигляд, що ми його просто зачепили. І повідець Виходить вже ось такої форми, і вирівняти його майже нереально. І повідець вам приходиться викидати. Ось великий мінус, в принципі, всіх металевих повідців. Наступний, я вважаю, самий непрактичний, самий горе-горе повідець – це, можна так сказати, повідець з ринку. Він іде з додатковим міцним покриттям. Це звичайний дешевий металевий повідець, який дуже важкий, дуже помітний у воді, і мені здається, що клюнути риба на нього може тільки десь на яких комерційних водоймах, де вона дійсно голодна. Його дуже помітно у воді, він важкий і він непрактичний. І частіше за все фурнітура, яку використовують в цих повідцях, не дешевша. Тому виваджування якогось трофейного екземпляру риби з затягнутим повністю фрикціоном може коштувати вам чи розгинанню застібки, чи поломці вертлюга. Тому такого плану повідці я б закликав вас не купувати, тому що ви просто собі портите реалізацію риби, не реалізацію, а навіть покльовки. Кількість клювань зменшується і не економте на цьому. Краще купіть металевий, більше буде толку. Наступний повідець, самий найм'якіший із металевих, це вольфрамовий повідець. Його плюси: він майже не має ваги, тому не портить гру вашої приманки, не притаплює її. Другий плюс – те, що він м'який. Тобто він підходить для більшості приманок, навіть можна ловити там мікроджигом і використовувати вольфрамові повідці більш коротші. Але є і його мінуси. Мінуси які? Це самий найвразливіший повідець до скручувань. Грубо кажучи, у вас знову зачіп, ви зачепилися, і ваш повідець вже пошкоджений. Ось, грубо кажучи, ви його вже не вирівняєте. Але є, в принципі, вихід із цієї ситуації, викидати його не варто. Вольфрам, як ми знаємо, найтугоплакіший матеріал, тому ми беремо, натягуємо повідець і в місці, де він пошкоджений, вогнищем просто його нагріваємо. Він вирівнюється, він дійсно вирівнюється і термін вашого повідця продовжується. Але варто пам'ятати, що на місці нагріву цей повідець вже більш вразливіший. Наступний популярний вид повідців – це титанові повідці. Що собою представляють титанові повідці? Вони доволі жорсткі. Одразу відповідаю на запитання, який краще повідець використовувати під воблери. Звісно, титан, та трошки перейдемо до нього пізніше, це звичайна скрутка. Титановий повідець жорсткий, і його головний плюс, що він не має пам'яті. У нього дійсно нульова пам'ять. Ось дивіться, я його закрутив, він повертається в своє звичайне положення. Тобто будь-який зачіп, Неакуратна покльовка, ось вам щука закрутила повідець. Він вертається в своє звичайне положення. Одні плюси, але ж який мінус? Мінус в тому, що ціна даного повідця доволі велика, і втратити повідець, і втратити свою оснастку буде доволі дорогим задоволенням. Тому такі повідці раджу вам використовувати під воблери, тому що краще зберегти ваш воблер, ніж втратити його на ось такому дешевому повідці. Воблер коштувати вам буде набагато дорожче. Наступний, на мою думку, найгуманніший, найдешевший повідець – це у нас, звичайно, скрутка. Чому найдешевший? Тому що кількість в пачці десь біля 5 штук і ціна доволі недорога. І в чому же плюс даного повідця? Вони теж є різні. Титанові, звичайні металеві, з безузловкою та без безузловки звичайна форма. Що я раджу риболовам, коли вони хочуть ловити щуку? Ось відповідаю одразу на запитання, яке задав нам хлопчина. Що робити, коли ловиш на мікроджиг, ставиш флюорокарбоновий повідець і його зрізає щука? Бувають екстремальні умови ловлі, коли, знову ж таки, в нас різкі якісь бровки чи тверде дно. Щоб не шкодити ваш шнур, звісно, ми ставимо флюорокарбон. Що я раджу? Берете шматочок флюорокарбона десь сантиметрів 30-40, прив'язуєте до шнура і прив'язуєте до флюорокарбону звичайну маленьку скруточку. Зазвичай вони бувають м'якими, як бачите. Вона не так помітна у воді, і ви компенсуєте зрізи щуки, і тим самим будете ловити рибу, не пошкоджуючи ваш шнур і не втрачаючи оснастки. Плюс її в тому, що якщо все ж таки клювання у вас було, так, вона дуже підтверджена згинанням і також майже нереально випрямити, але її не шкода, тому що вона дешева, ви собі взяли, викинули, прив'язали ще одну і у вас готові оснастки. Що я раджу в таких ситуаціях робити, коли вам постійно потрібно відкручувати та закручувати скрутку? Простіше все робимо, беремо звичайну застібку, чіпляємо на місце, де буде змінюватися у нас приманка, щоб постійно не відкручувати та закручувати скрутку. Тому що якщо це часто робити, термін придатності вашої скрутки зменшується, і в цих моментах частіше за все вона чи лопає, чи просто ламається.
Також є скрутки з безвузловим з'єднанням. Це взагалі тема актуальна для ловлі на якісь там більш преміум приманки. Чому? Тому що зазвичай більшість риболовів втрачають свою приманку, коли скрутка, а саме її вухо, зрізає ваш шнур при різких ривках, коли фрикціон у вас затягнутий. Тому на допомогу вам приходять скрутки з безвузловим з'єднанням, що набагато зміцнює вашу оснастку. І перейдемо до самого найпопулярнішого виду повідців – це флюрокарбон. Як то кажуть, дайте мені флюрик, щоб не зрізала щука. Давайте пройдемось по плюсам флюрокарбону. Мені здається, тут майже усі плюси, але це не так. Отож, плюси. Немає ваги. Якщо робити його самому, без ось такої грубої фурнітури, термін придатності флюрокарбону і вага вашої оснастки набагато зменшиться. Тим самим гра у вас буде приманки набагато краще. Це перше. Друге, це в нас те, що його непомітно у воді. Він майже непомітний, якщо не використовувати ту ж саму фурнітуру. Третій варіант – висока стійкість до абразиву. Частіше за все, риболови використовують доволі довгі відрізки флюрокарбону, щоб не шкодити свій шнур. Ну і із, в принципі, ще одного плюса – це відносно невелика стоїмость даних повідців, якщо брати і робити їх самому. А що ж ви тоді запитаєте з мінусів флюрокарбону? Звісно, щучі зуби. Проблема в тому, що тонкий флюрокарбон, він більш м'якіший, він більш піддається добре грі маленьких приманок, часто використовують на мікроджиг, але є така хижа риба, як щука, яка руйнує нам нерви, коли ловимо на флюрокарбон. І тут виходить, що нам треба брати більш товстіші діаметри, і з цими товстішими діаметрами нам треба трошки більшу використовувати вагу оснасток чи більшу саму оснастку. Тому тут я раджу також використовувати таку фішку, як, грубо кажучи, ми можемо взяти 0,27 діаметру флюорокарбон, прив'язати напряму до вашого шнура і далі компенсувати усе звичайними скрутками. Вона не буде руйнувати вам гру приманки, тим самим щука не зріже вам вашу оснастку. Дуже часто я практикую таку схему на змаганнях, коли треба не руйнувати гру приманки, делікатно її подавати, і з товстим флюорокарбоном в мене це не виходить, тому що він дійсно руйнує гру приманки. І я використовую ось таку схему, тим самим не руйнуючи гру своєї приманки.
Тож давайте підіб'ємо з вами підсумки. Для воблерів краще використовувати титанові повідці та скруточки, щоб не перехльостувався воблер і у вас була більш надійна гра при твічингових проводках. Для ловлі на мікроджиг, щоб щука у вас не зрізала, використовуйте відрізок флюорокарбону одразу зі скруточкою. Таким чином у вас зберігається ваша приманка і щука не зрізає її. Ну і якщо хочете ловити все ж таки сталькою, предпочитаєте сталь, я б вам радив використовувати вольфрамові повідці, тому що їх можна реанімувати і вони вам проживуть довше, і вони більш м'якіші, непогано підійдуть під блешні, маленькі коливалочки, та якщо ви хочете ловити там на мікруху, але не хочете ставити повідець і заморачуватись скрутками. З вами був канал Flagman Риболовля та Туризм. Мене звати Нікіта. Ставте вподобайки, підтримайте мене, будь ласка, в коментарях та обов'язково не забудьте тиснути дзвіночок, щоб не пропустити цікаві та корисні відео. До зустрічі!